Сьогодні я буду знімати відео, строїти е, ну, хатку, будинок. Вам покажу, коротше, як його построїти. Щоб ви теж собі його строїли. Да. Коротше, всім приємного перегляду, а ми переходимо до відео. Оу.
В классе была серьезная драка.
Так, друзі, що ми будемо зараз робити? Нам е, потрібно. <clears throat> Дуб, е, коротше, дуб,
Вот тогда я движок среди школьников. Всякие там трэшеры, ворота.
е, дво, доски, двері. Е, коротше, бачите мій, ін- мій інвентар. Зараз е, почекайте. Отак краще. Тепер буде світліше, ну, для мене.
Мне тогда хотелось.
Значить, що ми будемо робити? У нас буде така хатка, е, типа вона буде для. Не знаю, можна цю хату строїти і так просто, а можна е, її строїти.
Отличалась от оригинала. Сделанный из На следующий день я в
Почекайте.
сидим в своей компашке,
Так, я не сказала, скільки блоків. Раз, два, три, чотири блока висоту.
знаете, вот так вот без прямого наезда,
Раз, два, три, чотири.
чё, на оригинальном трэшере гоняешь?
Але тут не будемо ставити.
Хотелось разводить.
Тому що, ну, ви потім поймете. Коротше, беремо доски з дуба.
Спрашивает, а чё оригинал
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
А если
Одинадцять блоків має бути ширини, щоб ви знали.
покупать, взял бы другую.
Е, далі там тут два, три, чотири, п'ять, шість. А тут шість блоків ширини. Так, тепер що ми робимо?
Он со своим подсосом стоит
Е, де в нас буде драбина, драбина, драбина.
от нас.
Давайте висчитаємо.
Но он своему подсосу показывает на меня пальцем и говорит что-то в духе: ну, прикинь, этот долб палёный трэшер купил.
Так.
И, в принципе, более на это внимание, как бы болтает болтает дальше.
Отако ставимо. Потім ставимо вот так.
Но вы не представляете, как он меня сильно вымораживал на протяжении
І так ставимо. Так, почекайте. Е, тож чотири блока висоту.
Что ты сейчас сказал?
Розстояння чотири блока.
Я тебе ничего не говорил. Ну это, знаете,
Е, ширина чотири блока. Е, так, і тут так само чотири, чотири, чотири на чотири, коротше. Тут у нас буде драбина, чуваки. Або отут. Як ви. Мені здається, отут буде краще.
наезжаешь.
Значить, ставимо отак блоки.
А подсосы
Тут, тут те саме, е, тут нам потрібно вообще закрити все, всю полу закрити.
вообще во многих школах
Закриваємо стіни.
пытаться с ними подружиться. Скорее всего, это связано с тем, что дети всего возраста, когда видят у своего дорогие побрякушки,
<clears throat> Е, так. Можна, звісно ж, зробити прямо, а можна і так зробити. Мені здається, прямо буде виглядати якось гарніше.
подружиться из своей собственной.
Трошки.
Я буду с ним дружить, Ну так вот, с тобой разговариваю, какого хрена ты Он мне отвечает: а что ты
Трішки буде гарніше виглядати. Навіть заставляємо тут блоками. Низ ми не будемо заставляти, я потім е, розповім чому. Так, ставимо тут е, блоки. Е, ступеньки ставимо.
Драки так ни один участник конфликта и не переходит. И вот во время нашей с ним словесной перепалки я заметил, что мажорчик, который, собственно, первый эту катавасию начал, куда-то загадочным образом испарился.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Видимо, негоже барину самому свой конфликт разрулить.
Ставимо, значить, потім доски з дуба ставимо. Е, дивіться, заповняємо всю підлогу.
Как наш школьный паблик работал. На Ask.fm нашей группы мог анонимно
І вжух.
запись выкладывали. Ну так вот, я нашего конфликта в школьном через один
Блін, не получилось. І бляха. І вжух. На що я це казала? Ладно, неважливо. Коротше, заставляємо всю підлогу. Е, я зараз ще скажу, навіщо нам це, но, но ви вже, напевно, знаєте навіщо.
Конец последней истории.
Так, друзі, ми чуть-чуть це справимо. Е, я думаю, ви не будете психувати, я надіюсь. <laughs> Е, так, поставимо так, бо так вже набагато красивіше. Ми заставили підлогу. Тепер будемо ставити периметри е, нашої хати. Тут, значить, е, в нас буде, дивіться,
Произошло в одиннадцатом классе, была
у нас має бути пір.
Каждого триместра перед каникулами у нас организовывалась
Е, отут буде у нас пір, отут, значить, буде хата.
Этаже либо в актовом зале. В этот раз, вы уже знаете по моему
Ставимо, значить, беремо <clears throat> дубову древесину, ставимо п'ять блоків вверх, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять.
Пришел в школу в своей нестиранной
Да, п'ять блоків. Ні, чотири блока. Вибачайте, чотири блока е, ставимо висоту.
Лежал его обтягивающий красный Планировал отправиться на дискотеку.
Е, Ставимо по чотири блока висоту.
Но после уроков, видимо, зайти домой.
Е, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири.
А Денис жил всего в пяти минутах.
Раз, два, три, чотири.
Нужно было высшее Поэтому этот закрытый туалет В смысле на ключ закрытый, в смысле, что
Так. Отут ще поставимо блок. Ай, боже, так краще. Е, тепер е, ми поставили ці балки, щоб ви бачили, як зараз це все виглядає.
За дискотеку учителю
Щоб у вас все вийшло. Тепер ставимо. Ну, коротше, робимо такі колоди.
Так, стоп, никто не расходится.
Отак.
Денис, что случилось, где ты свои вещи оставлял? Тот говорит,
Ну, коротше, робимо, робимо, робимо.
Придурка. Учитель спрашивает: подожди, стой, Я же вроде сказал ребятам свои рюкзаки оставлять позади актового Я когда переодевался, я в туалете свои вещи забыл.
Ставимо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Все уже в
Якщо щось хтось не розуміє, можете написати в коментарі.
Туалете переодевался.
Ну, якщо всі зрозуміли
Спортивный надел, рюкзак оставил.
і вам сподобалося е, цю хатку, то, значить, я мега строитель. Тепер заставляємо наш дах.
Все эти вещи забрала у Которая в момент
Е, так як я буду показувати інтер'єр, який ми будемо строїти, е, давайте заставимо дах, і я вам покажу застроєний дах.
этаже и увидела,
<laughs> Коротше, я застроїла дах. Е, друзі, от тако має у нас бути. Е, поки що виглядає так. Якщо що, щось не поняли, е, я в кінці все скажу, як має бути. Тепер ставимо тут три блоки, тут три блоки. Отут ми, дивіться, ставимо по два блоки з цієї сторони і по два блоки тако, ой, і по два блоки з цієї сторони ставимо так.
Ведь прямо сейчас Акция эта работает
Тут, значить, робимо теж таке вікно.
лайфхак, как сэкономить на подарке самому себе. Я уже получил свой сертификат, заказал вот такие вот классные кросы от Reebok.
Тут,
Акция
хто хоче, хто захоче тут поставити вікно, то поставить. Но е, в мене більше ідея без вікна тут.
за обычную подписку. Продлится это поэтому советую поторапливаться.
Так, друзі. Е, зараз все поставимо.
Сами знаете.
Тут у нас ми маємо поставити отак поставимо і отак поставимо блок. Тут у нас не будуть двері, тому що це, типа, по суті, такий вхід. Е, так, що ще ми робимо? Далі нам потрібно ставимо тут двері, отак, е, і заставляємо це все.
При всем желании, которая не стеснялась в открытую посылать в жопу учителей. И это, между прочим, сейчас была прямая цитата.
Так.
Не стеснялась на полурока,
І ставимо. <clears throat> Чуть-чуть, напевно, скучно для вас якесь відео, тому що я нічого не говорю почти. Ну, я говорю, просто ми, ми, не знаю. Ладно, давайте включимось в нашу мега-супер роботу. Я думаю, ви запомнили, типа, вот. Вот як поки що у нас виглядає хата. В кінці я все розкажу, як ми строїли, як ми ті діаметри ставили. Щоб хто запутався, якщо е, я щось неправильно там скажу, ну я надіюсь, я все правильно розкажу вам.
Оскорблять, но мне было только весело с того,
Хто, якщо хтось запутався в, ну, в началі і зараз дивиться це відео, то він пойме.
девочек и бывает,
Так.
плохой. И вот на очередном уроке эта история, так скажем,
Ставимо. Заставляємо це, значить, все тут. Тому що воно тут нам не потрібне, да? Да.
Достаточно
Це, можна сказати, будиночок на воді можна построїти такий. Хто хоче на воді строїть, а хто хоче, може і на суші строїти. Можна типа річку зробити і таку хатинку.
Воспринимают доброту за слабость. На его уроке всячески шумели, разговаривали, играли в телефоны, бросали
Отако. Ну, ми ще не достроїли дах повністю.
Понимаете, как И вот на одном из уроков эта тёлка, давайте для конспирации назовем
Строїмо ще. Так. Ну, коротше, вот.
скандал с нашим учителем. Ей, видите ли, не понравилось, что он поставил ей тройку Работу, хотя тройка для нее была еще очень высокой оценкой.
<clears throat> Отак. Все, друзі.
Сделала ошибку в половине вопросов.
<clears throat> Боже, що в мене з голосом?
Такая оценка. Она же И тут учитель в следующий раз
Аж горло рве. Так, ставимо так. Отак. Ставимо так, так. Я даже нічого не, не об'яснила. Е, <clears throat> ладно, неважливо.
сказала: спасибо, что не пошли.
Опа. Опа, опа. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа.
Про нее, которая, видимо, очень сильно ее задела.
Во!
Что-то по типу: Николай Романович, ну вы же видите,
Ну мені здає... Ні, дивіться. Е, можна покраще зробити. Давайте зараз я просто... Ця хата буде в нас построєна офігенно на ходу.
второй партой и слышу позади
Тому що мені потрібно построїти круто.
не обратил. Проходит еще
Е, робимо так, отак.
прилетает учебником по голове. И я вам так скажу, ну было больно. Я поворачиваюсь и вижу омерзительную физиономию той самой После чего она начала на меня кричать.
Оп, оп, оп.
Как
Дивіться, що ми тепер е, робимо? Ні, це не будемо ставити. Е, тепер ми ставимо три блока сюди і три блока сюди.
сделала?
Щоб реалістично виглядало, тому що як воно висить. Якось це то. Так. Мені потрібен день. Точно краще. Е, тепер е, точно ставимо паркан. Теж дубовий.
Смачного леща.
Не забувайте.
Доказал этой вумен, что не терпел.
Во, ставимо паркан.
Дальше это просто надо было видеть.
Така в нас вийшла хатка. Е, що тут можна зробити? Так як це хата на воді, можна тут ще щось знизу доробити.
Стандартный бабский звук.
Е,
Смел. Да, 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 я имею право его толстенным учебником по голове дубасить.
о!
А он меня
Тут має в нас бути така комнатка е, для тих людей, в яких ця е, хата, типа, не на воді.
логика типичных я же острыми когтями царапать мне лицо. Нас в этот момент уже
А, чуть-чуть не то зробила. Коротше, це все чисто тут.
всего класса. Вы можете
Ставимо е, теж дуб.
спровоцировал, и это тоже я не отрицаю.
Вот тако заставляємо.
Лишь заступался за хорошего учителя,
Быстренько, быстренько.
послала в жопу. Причем она могла меня или оскорбить в ответ.
Навіщо я ставила?
Я бы ничего на это ей не сделал.
Даже якщо у вас хата на воді, все равно залізли під воду і все чики-пуки. <laughs> Боже, я так говорю, типу це так легко.
Историю вам расскажет
Е, я кажу, типа, дивіться, хата на воді, я зараз об'ясню. Типа, е, драбина оця, щоб залазити на суші, має бути, а вже самі оці паркани мають бути на воді. Ну, оці о, два.
увлекались роком, электрогитарой.
Е, тому що їх ще можна далі зробити. Що ми тут можемо зробити? Тут можна зробити, дивіться. Ой, ой-ой. А, мені вже не, це не потрібно. Ставимо е, тут далі будемо строїти інтер'єрчик.
Мы ну никак не ожидали.
Так, плити у нас є такі. Давайте візьмемо ці плити і зробимо столик.
Так что время настало.
Тут у нас буде якась квітка стояти,
Должна была быть вся школа.
е, щоб якось було трошки інтересніше. Так, давайте поставимо сюди, я не знаю, яка вам квітка подобається. Я поставлю цю, тому що вона така малесенька. Все. Хто хоче, то може там достроїти, ладно, неважливо.
После урока.
<clears throat> Е, так, що ми робимо? Інтер'єр робимо в хаті тепер. Значить, якщо це в нас має бути перша зона, ставимо тут стіну.
Усилители. Все это каждый раз заново подключали.
Отако. Ставимо стіну, вот. І такий самий вхід тут робимо. Е, вхід на вхід, тако буде в нас. Тут у нас буде якась така зона, типу, щоб можна було сидіти. Мені здається, тут можна, знаєте, що зробити? Е, дивіться.
Проекторе должен был быть клип. А играли мы Штудервех или как-то так.
Беремо, вот. Типа, можна зробити щось, типа, отут і столик можна зробити.
Моя любимая группа, поэтому выбор был очевиден. И представьте себе, все
Столика ми зробимо. О! Я придумала, який зробити столик. Е, дивіться. Ми беремо, значить. Знаєте що? Знаєте що? Не знаєте, да? <laughs> Я теж. Е, коротше. Ні, нам потрібна береза. О, да, береза. І беремо ще рамки. Рамки, рамки, рамочки, рамочки. Е, беремо рамки. За рамки. Ось рамки. Муха, відстань від мене. Вибачте, мені муха мішає. Дивіться, тут ставимо е, так, а тут ставимо рамки, тому що тут ми будемо сідати.
Нас все это время снимал наш кореш на камеру.
Ну це зрозуміло. Тут можна ставити їжу. Давайте поставимо якусь квітку теж. Е,
Момент. Длится он буквально пару секунд.
можна цю поставити дві цих квіточки.
Планом. Дилан Деван, вокалист.
Ні-ні-ні. Ставимо одну тільки.
Планом размахивает.
Буде так, буде тут стояти. Е, ми це зробили. Тепер нам потрібен коврик, коврик, коврик. Е, беремо червоний коврик, е, червона дорожка і достраємо його аж звідси. Е, звідси до туди. Так, тепер тут. Тут у нас буде, може бути шкафчик який. Хто як хоче, але я тут поставлю шкафчика. Ми будемо робити шкафчик. Значить, беремо такі двері. Беремо такі двері. Е, мене ще, напевно, я з цим нічого не робила. Зараз я об'ясню, чому я не робила, тому що ще потрібно зробити. Нам потрібно зробити шкафчика, так як, значить, ми беремо, е, значить, бочки,
Слышал я ее от пацанов в качалке.
е, бочечки, ставимо так бочки. Тепер нам потрібні люки.
Цветочки ей дарил. И всячески пытался
Люки, люки, люки.
Протру, давайте я воду в кулере поменяю.
Ну и я думаю, вы понимаете, под любым предлогом пытался как-то с ней сблизиться.
Во, все.
Ну и, разумеется, тут не обошлось без сталкеринга ее социальных сетей.
Давай.
Тогда ВКонтакте еще не было никаких закрытых профилей, и поэтому найти эту страничку ВКонтакте через прием учителя не составляло особого труда.
Вот так ставимо. І тут ставимо тепер е, двері.
Хотя вроде бы все об этом уже знали. Он придумал просто гениальный план
Отак, ой, отак ставимо двері. Вот.
поссорить.
Я, конечно, чуть-чуть неправильно поставила, а тепер правильно, да.
А он ее в состоянии
<clears throat> Вот. Це в нас буде такий шкафчик. Тут ще теж можна щось зробити.
Не знаю, какие у него башке дерьмо
Давайте, я не знаю, е, зробимо якийсь світильник ще.
ебать об этом плане всем своим одноклассникам. Он, значит, создал фейковую страницу ВКонтакте, якобы красивой любовницу ее мужа.
Е, такого.
Но поскольку мозгами он особо не выделялся, он не додумался хотя бы эту страницу настроить, так что она выглядела правдоподобно.
Ага. І тепер ставимо ліхтарик.
Подписаться на разные группы,
От сюди ставимо ліхтарик. Тут а, в нас ще можна щось зробити таке.
реально существующей девушки из ВКонтакте.
Знаєте що?
Нет, он поставил
Е, це буде, значить, вид нас, е, так що, дивіться, у нас можна, є пару ідейок.
все абсолютно из разных городов, но большая и затем на профессиональном уровне, ну, по крайней мере, как он это сделал фотожабу с лицом мужа, что якобы он ей изменяет.
Тут можна поставити е, полку.
Вечером мемно там тему переписки, что якобы это таинственная любовница на постоянной основе переписывается с мужем училки, ну вы поняли, чистый бред.
Реально можна поставити полочку. Е, отаку полочку. Отак поставити.
И затем он с этой страницы написал нашей учительнице и выкатил там целую браваду, что ваш муж уже полгода вам изменяет, прикрепил какие-то корявые фотожабы, какие-то список, подделанные через код элемента.
Ой. Ой. Коротше, чуваки.
Ну и, разумеется, училка этому не поверила и тут же его добавила в черный список. Но теперь самый просто угар, на чем он прокололся.
Вот так, вот.
Придурок за каким-то хреном додумался добавить
Все. Е, тут у нас, значить, беремо знову коврик, тому що ми його зламали. Беремо коврик і ставимо. Вот тут можна поставити речі. Ой, ой, ой. Ах, чекайте. Та ні, вроді. Все нормально. <clears throat> Тут можна поставити, не знаю. Що хочете, то і поставте, а я так і лишу. Дальше тут. Ламаємо тут а, отак. Тепер приходимо до цього. Навіщо нам було його брати? Ставимо зна... Там, значить, так. Так. Та йо-моє. Значить, так, ось так ставимо. Отут ми будемо рибачити. Тут ми будемо рибачити. Нам потрібно ще щось таке поставити, щоб сідати. Давайте, да, оце во поставимо. Вот. Можна сюди во тако поставити. Отак сидіти і рибачити. Дивіться, в мене така ідея в бошку прийшла. Знаєте чому? Ми беремо, значить, цю плиту. Ой, не плиту, я не знаю, що це таке. Це люк. О, да, люк. І ставимо так люк. Отако.
Тут у нас теж має бути інтер'єрчик. Так що ми беремо. Ми беремо тут що? У нас може бути тут, а що у нас тут ще може бути? У нас тут може бути. О! Боже, що мені в голову приходить, що. Та йо-майо! Я те не так ненавиджу. Так, не на о, о, все, стій тут. Е, так ненавиджу то, коли, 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 угу, угу, так. Ненавиджу то, коли все якось підвисає, лагає і так далі. Отак. Так, тут ставимо. І саме головне, давайте. Вода. А, отак. Отут ми зробили інтер'єр, тепер остався, остався тут. Тут у нас буде, значить, спальня. Ми тут будемо спати. Давай поставимо таке ліжко, закриємо його. Далі що ми робимо? Далі ми беремо сундук, беремо книги. Знаєте, чому книги? Дивіться, можна оці дві книги поставити, а тут поставити два сундука. Е, так, саме головне вудочка. Во, вудочка, да. Ті, хто е, це, цю хату робить не для рибалки, е, не для типа, рибака, м, то вудочку не ставить. І давайте трофей. Риби зараз поставимо. Де рибка? Де риба? Риба. Та, блін, а куди я заходжу? Е, давайте тріску. Оп. От, отут у нас буде, значить, тріска, а отут у нас буде вудка. Вовна. Вудочка. Тепер ставимо тут теж червоний коврик. Е, сюди тако проходимо. Так. Тут у нас, значить, у нас можуть бути, дивіться. Можем, можем. Звісно ж, ставимо наковальню. А отут ми поставимо. О! Тут є дуже гарні картини великі, е, нові. Не ці. О, дивіться, які картини. <clears throat> Можна таку картину. Давайте ще якось. Е, якась інша. А є якісь взагалі. О, во! І таку картину. І давайте ще, давайте, давайте, давайте. Ще на якраз отут, тут пусте місце. О, отаку нову картину поставимо. Все.
Коротше, друзі, напевно, не вийде об'яснити. Давайте я зніму YouTube Shorts і об'ясню в YouTube Shorts, скільки тут а, блоків, де с- як ставити. Давайте подивимося на зовнішній вигляд. Подивіться, мені здається, ця хата взагалі крута. Ну, ну і всім дякую за перегляд, друзяки, тому що ця хата була для тебе, іменно для тебе, дружище. Можеш перемотати е, відео, типу, подивитися. Дякую тобі за перегляд велике. Я думаю, я тобі допомогла. Звісно ж, дуже довго робила. Ну, я думаю, я тобі допо- допомогла. Дякую тобі дуже велике за перегляд. Пока-пока, дружище.